Піду викину мусор. Кладемо, відкриваємо і ось так. Ну, все, можна йти. А, хоча. О, що за коробка? Ну, заберу собі. Дома відкрию. Так, відкриваємо. Що? Кішечка? Хто тебе мог вибросити на вулицю? Наверно, вона голодна. Треба її покормити. О, хот-дог. Думаю, вона таке з'їсть. Так, беремо і несемо. Яка маленька, ось і пусі. Так, ну що ж, пора спати йти. Ах. Так, не поняв. А де ти? Ось ти де, маленька. Путі-путі.